Любі малята, запрошую вас до гри, яка називається «Четвертий зайвий». Роздивіться уважно картинки та скажіть, яка геометрична фігура на кожній з цих картинок зайва та чому? Зайвий круг жовтого кольору, тому що два інших червоного кольору. Зайвий круг жовтого кольору, тому що два інших зеленого кольору. Зайвий круг, тому що в нього немає кутів і він може котитися. Зайвий трикутник, тому що в нього є кути, а у круга їх немає. Зайвий круг, тому що він може котитися і в нього немає кутів. Зайвий квадрат синього кольору, тому що два інших червоного кольору. Зайвий круг маленького розміру, тому що два інші великого розміру. Зайвий овал зеленого кольору, тому що два інших червоного кольору. Зайвий квадрат, тому що в нього є кути, а у круга їх немає. Зайвий квадрат, тому що в нього є кути, які заважають йому котитися, а у круга їх немає.